Бур'яни як росли, так і ростуть у нас. Соняшника майже немає, можна сказати. Тож справи наші, ну як буде. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас, що ж там у нас сьогодні 14 червня, 24 рік. Сьогодні ми прийшли подивитися на соняшник Ароматік від Лідея, як він себе почуває після трьох гербіцидних обробіток. Ну, що я вам скажу, ви самі бачите, який його стан. Вже соняшник в пояс, до пояса. Після геліантекса, я вже не пам'ятаю, 30 грам, ми, здається, тут 35 вносили. Берізка. Ну, я вам скажу, берізку чомусь прикрутило, тормознуло геліантекс. 30 чи 35, ну, неважливо спостерігати. Після квелекса. Квелекс, ну, не будемо назви, клетодим і хізалофоп. Злакових майже немає. Десь лишилися, тому що ми обробляли їх, ось, бачимо, лишилися. А де відкрита ділянка, то всі вони пропали. Ось ми будемо йти. І тому, а чому лишилися? Лишилися, тому що соняшник вже був високий і гербіцид не на всі попав бур'яни, тому що закривало листя. Ну, соняшник з краю, звісно, вищий трошки. На рахунок амброзії, всього остального, все притормозило, воно не засохло, але воно пропаде. Воно вже не є конкурентом. Ну, берізка десь чомусь крутнуло, десь не крутнуло, не зрозуміло, що відбувається з берізкою. Загальний вигляд ось такий. Соняшник, як на мою думку, більш-менш, щось зберемо з нього. Звісно, бажано було б культивацію. Ну, тут посіяно на 45 у нас, міжряддя 45 на 45. Бачите, ось, якщо зверху глянуть між рослинками, 45 на 45, на 46. В рядку, вірніше, 46. Квадратно-гніздовим. Ну, ось такі справи. Заїхали ми глянути, довго я не їздив спеціально, бо думаю, мало ли що, три гербіцидних, щоб і так вдосталь всяких негараздів. Ось так бачимо, вже він скоро буде квітнути.
Загальний вигляд такий, все по бур'янах спрацювало, так що три гербіцидних обробітки. Ну, можливо, звичайно, це щось там відіб'ється, неможливо, а по-любому на врожайності, але ми хоч отримаємо якийсь врожай. Я ж кажу, ну, на слідуючий рік ми вже будемо все сіяти, мабуть, на 45 для того, щоб зробити якусь культивацію, щоб закрити хоч ось ці тріщини. Тому що в цьому році ми навіть не спрацювали і ротаційкою. Так якось складалося швидко дуже час пролітає, що ми не встигаємо. Ми завжди не встигаємо вже на збирання, де було сильно-сильно плеса берізки великі і не треба. Ну, її ось тут тормознуло, незрозуміло, чому ось цей кусок тут було таке забур'яненість дуже велика. Але геліантекс не треба тормознув, але не вбив. От так вона ще й тримається, і добре вона тримається. Ну, тримається добре, тому що посуху, дощу, до речі, в нас і не було. Ось знову таки пару крапель крапає, а його не було. А так, ну це таке плесо, бачите, забур'янене. Ось. А так загальний вигляд більш-менш. Соняшник, що 10 разів повторяти, самі бачите. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Не забуваємо подякувати Збройним силам і всім воїнам, які нам дають змогу працювати. Не забуваємо їм допомагати, якщо вони просять, а не просять, хоч добрим, добрим словом підтримати. Все, дякую за чисте небо і за змогу працювати на землі.